Від самого народження дитини ми намагаємось оточити її максимальною увагою та піклуванням. З перших кроків свого життя діти активно пізнають навколишній світ та стають його частиною. Вони сповнені енергії, граються, навчаються, спілкуються з друзями. При цьому батьки прагнуть вберегти свого непосидька від різних неприємностей. Але, незважаючи на все, іноді у дітей трапляються захворювання або травматизм. Передбачити такі події практично неможливо, але завдяки програмам захисту дитячого здоров'я від наших партнерів стала реальною фінансова підтримка бюджету родини в складних ситуаціях зі здоров'ям. Скільки ж коштує така послуга та який захист вона забезпечує? Це ми побачимо на реальному прикладі хлопчика, якому три роки. Батьки обрали варіант розрахунку програми, який буде містити в собі захист здоров'я та накопичувальну складову. Термін дії встановлено до закінчення школи, тобто до настання сімнадцяти років дитині. Розглянемо основні ризики, від яких захищена дитина, маючи таку програму. Перший ризик – травматизм. Захист визначено в розмірі двісті тисяч гривень. Виплата здійснюється від одного до ста відсотків за таблицею виплат в залежності від виду тілесного ушкодження. Вартість такого ризику на рік складає дві тисячі чотириста сімдесят гривень. Другий ризик – настання захворювання. Захист по ньому складає сто тридцять п'ять тисяч гривень. Вартість на рік складає одну тисячу п'ятсот гривень. Виплата від півтора до сімдесяти відсотків від суми захисту за одне захворювання. Перелік захворювань – це більше ста сімдесяти хвороб середньої тяжкості згідно таблиці виплат. Також передбачена міжнародна медична консультація як незалежний погляд на процес лікування. Наступним ризиком є хірургія. Захист в нашому прикладі складає двісті тисяч, що коштує на рік одна тисяча триста п'ятдесят п'ять гривень. Виплата відбувається від п'яти до ста відсотків від суми захисту по таблиці виплат в залежності від виду хірургічного втручання. Четвертий захист – настання інвалідності. Захист складає двісті п'ятдесят тисяч гривень. Коштує цей ризик двісті шістдесят вісім гривень на рік. Так я не обмовився. Крім цього, окремо є захист непрацездатності, сума складає двісті сорок три тисячі гривень. Оплата в рік складає три тисячі вісімсот гривень. Цей ризик покриває виклик швидкої, перебування на стаціонарному лікуванні з щоденною виплатою, більш детально на консультації. Паралельно з перерахованими вище ризиками, від яких захищена дитина, відбувається процес накопичення капіталу дитині до настання сімнадцяти років. В накопичення окремо визначено п'ятнадцять тисяч шістсот гривень в рік з щорічним підвищенням в п'ять відсотків. Орієнтовна сума капіталу в даному прикладі складе біля чотирьохсот п'ятдесяти тисяч гривень на дату сімнадцятиріччя дитини.
Яка ж загальна вартість такої програми? Якщо підсумувати все вище сказане, то програма буде коштувати приблизно чашку кави в день, якщо в грошах біля сімдесяти гривень на день. У разі настання непередбачуваних подій із батьками, таких як втрата життя чи повна втрата працездатності, компанія буде оплачувати договір самостійно. Даний приклад не є пропозицією, був показаний принцип захисту здоров'я від можливих ризиків. Суми страхових ризиків кожен обирає, виходячи зі своїх можливостей. Тому умови індивідуальні. Для персонального прорахунку запрошую звертатися особисто, консультації безкоштовні. На все добре.